Вітаю, люди добрі! Сьогодні говоримо про дуже важливе. Сьогодні говоримо про світло. Але не будемо говорити про оце світло, що в студії світиться, а будемо говорити про світло, яке ми можемо тягати з собою. От про таке, знаєте, світло, що можна запхати в кишеню, взяти з собою і що зняти. Колись в такому форматі в нас було дві опції. Або фонарик, або великий акумулятор з собою і таскаєш ті софтбокси. Ну, або якісь там вечором фонарі, отражателі і все таке. Ну, зараз ми маємо більше опцій. Одна з них, я нарвався на фірму ulanzi. Ой, це не реклама, я просто, ну, знайшов класні штучки і вирішив з вами поділитися. Так ось, фірма ulanzi зробила надувне світло. Давайте подивимося, з чим його їдять. Ну, щоб його з'їсти, його, напевно, перше спочатку треба надути. Так що ось такі штуки. Зараз попробуємо то надути і чи взагалі воно варто того. Така ось штучка. Отакий, вибачте, презик, який будемо зараз тупо надувати. О. Щоб його надути, отака от пімпочка є, як в дитячих надувних штуках. Пробуємо. Чесно кажу, ще не включав. По, по Ютубі бачив такі речі, ну, тому і купив, але сам ще того не робив і не включав. Так що, так що разом з вами збиваємо. <clears throat> Оце і збиваємо так. Хопа, і надулося. О, ще якийсь магнітик тут. От виглядає отака штука. Зараз у мене дванадцятиватовий прикол. Дивимося, що з того буде і як воно вийде. Ось така тут панель управління. Угу. Прикиньте, який прикол, щоб його включити, спочатку треба, щоб загорілася панелька, а потім ще три секунди потримати, щоб включився функціонал. Так, дванадцятиватова штука. Пробуємо. Спочатку пробуємо, наскільки воно світле. Ух, ух. Ну, так ніц, так нічого. Бачите?
Цікаво. Ну, знаєте, на якісь невеличкі підсвітки можна з собою брати спокійно. Непогана штука. Двадцятка виглядає точно так само. Просто трошки довша і, напевно, що буде більше світла. Ще тут є ось така магнітна пімпа. Ой, чекайте, розпакую, бо то щось негарно з мого боку. Ось така магнітна пімпа в кульочку. Де є різьба, як бачите. І воно кріпиться ось сюди. Знаєте, досить, досить добре, досить добре тримається. І думаю, що це можна кріпити до якихось металічних. Тримається. Можна кріпити до якихось металічних поверхонь і використовувати це світло як підсвітку. Десь навіть на вулиці, коли ви знімаєте вечірній час, щоб підсвітити своє лице, цілком вистачає і цілком нормальна штука. Тому, чи можу я казати, що це щось супер? Так, воно займає, ви знаєте, саме головне в цьому девайсі то, що воно займає дуже мало місця. От зараз я спущу і покажу, наскільки воно легко складається. Ось дивіться. Так само воно, дивіться, може світитися і не надутим. Так що, бачите, можна його спустити і надавати форму світлу. От дивіться, наприклад. <laughs> Ось такі приколи. Бачите? Так що прикольна і недорога штучка. Чекайте, як його виключити тепер. О. Приколи приколами, але знаєте, з цим працювати можна і непогано. Так, який тут діапазон по е, температурі світла? На пачці пише Реально, що воно від дві тисячі сімсот до шість тисяч п'ятсот кельвінів.
Тому, наскільки тут можна вірити і наскільки тут все точно, не знаю, невідомо, але з балансом білого можна якось давати собі раду.
Що ще? Ну, класна, зручна штука. Кинув в кишеню, кинув в сумочку і не паришся.
Місце воно практично не займає. Ще раз показую, от воно складається от, от в ось таку от невеличку штучку. То що я ще несу повітря, ой, бачите, навіть несу повітря ще спустив, ще можна. Так що якщо спустити добре повітря, от бачите, це елементарно можна носити от внутрішній кишені чуть більше за пазухою. І
Не знаю, за пазухою чи хтось то буде носити.
Але штучка дуже прикольна для зйомок, особливо десь на дворі чи якоїсь мобільної штуки вечором.
І не залежати від вуличного світла, не залежати від фар машин, що буде тобі портити баланс білого і не давати нормального кольору. Тому
всім раджу, недорого і сердито. Як бачите, китайці, як я казав, навчилися робити добре, і це раціонально. Як раціональний знімака можу радити от таку фігню.
Кому? Ну, це більше тема для блогера, для якогось,
хто знімає аутсайд, невеликі речі, це є чисто тема для зйомки на дворі.
Чи можна всередині використовувати? Так, можна десь підсвітити якийсь заднік, якийсь тінь поставити, десь щось там виділити. Це теж має право на життя.
Ось такий короткий випуск вийшов, бо про цю надувну світлову палку говорити більше, в принципі, нема що. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Путін хуйло! Побачимося в слідуючих випусках. Підписуйтесь!